Шановні колеги, я думаю, що зараз ми обговорюємо найважливіше питання сьогоднішнього пленарного дня. Адже кількість поранених наших героїв військових, вона катастрофічна, і нам давно потрібно системно вирішити проблеми бюрократичних процедур, які існують в цих військово-лікарських комісіях. До вашого відома, ми відвідали з колежанками всі військові госпіталі. Військових лікарів не вистачає, а до ВЛК стоять черги лікарів. І ми розуміємо чому. Там є і елемент корупції, і елемент зловживань, а в цей час наші військові стоять у чергах. В чому різниця між законопроектом, представленим попередньою доповідачкою, і нашим? Ми його напрацьовували не з людьми в кабінетах, а з лікарями-практиками, які говорять про наступне, що потрібно скоротити терміни розслідування, і це є в нашому законопроекті. Потрібно чітко зафіксувати, коли розслідування проводиться, а коли обставини не дають можливості проведення розслідування, і поранений має чітко отримати всі відповідні довідки. І в нас це фіксується, коли є розслідування, коли ні. Третє. Фіксуються строки розслідування і передачі довідки, щоби наші поранені тижнями і місяцями не чекали документи і не втрачали дорогоцінний час на лікування і реабілітацію. Четверте. Передача документів можлива дійсно в електронному вигляді, тому що сьогодні оці черги принизливі, вони створюються іноді спеціально. П'яте. Ми чітко фіксуємо проблему виконання цієї довідки і так само там не більше 5 днів після закінчення розслідування, і значно спрощується процедура надання відпустки для лікування і визначається непрацездатність. Наш законопроект отримав, я дуже дякую тим групам і фракціям, які на Погоджувальній раді відзначили його професійний рівень, і ми, звичайно, закликаємо підтримати той законопроект, який пишеться не чиновниками в кабінетах.